Малята, а чи знали ви, що потреби існують не тільки у людей, але й у тварин? Перша потреба в тваринному світі – це потреба в харчуванні. Давайте на прикладі білки розглянемо і назвемо, чим харчується вона, кінь. А ось смаколики для їжачка. Назвіть їх. Також виберіть із цих смаколиків те, чим живляться птахи. Шановні батьки, надалі у відео використовуйте паузу, щоб дитина змогла спокійно розглянути і відповісти. Малята, оберіть із правого і лівого стовпця, що до чого. Також будь-яка жива істота має потребу в будинку, там, де вона живе. Зараз спокійно розгляньте будинки різних живих створінь і скажіть, хто і де мешкає. Молодці! І наостанок, малята, а чи знали ви, чому маленькі птахи завжди тримаються зграї? Шановні батьки, надалі у відео використовуйте паузу, щоб дитина змогла спокійно розглянути і відповісти. Малята, оберіть.